Вітаю всіх на своїй екскурсії. Я Карпенко Софія, ці декілька хвилин буду супроводжувати вас у свою містичну та авантюрну подорож таємничою Тернопільщиною. Моя екскурсія розрахована на кілька днів, буде проходити в південній частині Тернопільської області. Цю область не випадково називають найтаємнішою, адже тут поєднані мальовничі природничі об'єкти, такі як водоспади, каньйони, ліси та загадкові історичні об'єкти, що приховують в собі цікаві події з нашого з вами минулого. Наша автобусна екскурсія починається та закінчується в місті Тернопіль. Включає в себе одинадцять локаційних об'єктів, замки та їх руїни, а саме Підзамочку, Бучачі, Золотому Потоці, Ниркові та Язлівцю. Гідрологічні об'єкти – Травертиновий, Русилівський та Джуринський водоспади, річки Стрипу та Дністер, озеро посеред міста Тернопіля, а також історичні оборонні споруди, храми та собори. Розрахована екскурсія на три дні, з яких два дні – це автобусна екскурсія долинами річок Стрипа та Дністер з їх цікавими об'єктами та один день пішої екскурсії центральної частини міста Тернопіль. Також можливий варіант півгодинної прогулянкової екскурсії на катері по Тернопільському ставу. До міста Тернопіль з Запоріжжя можна вільно дістатися будь-яким поїздом, що рухається в напрямку Львова. На місці вже орендувати автобус на два дні та вирушити у цікаву екскурсію Південної Тернопільщини. Тепер щодо локації нашої екскурсії. Не буду зупинятися окремо по локаціям, адже їх забагато і часу замало, тому скомбіную за схожими характеристиками. Отже, перша локація – замки. Всі вони були зведені в далекому шістнадцятому столітті. Від всіх залишилися оборонні мури, подекуди вежі, руїни палаців та брами. Всіх не обминула доля руйнувань. В сімнадцятому столітті замки штурмувалися козаками, татарами та турками. Після руйнації як оборонна споруда вони вже, звичайно ж, не використовувались. Їх в більшості випадків переобладнали під житло. В дев'ятнадцятому столітті замкові території дещо занепали. На деяких працювали підприємства, а стіни фортець розбиралися на будівельні матеріали. Але, за згадками місцевих жителів, основний удар по фортецям був нанесений в тисяча дев'ятсот сорок шостому році від успішної, так би мовити, колективізації, коли каміння стін та палацу розібрали на будівництво колгоспних ферм та клубів. Вже свої охоронні знаки залишки замків отримали в період незалежності нашої держави. Сказати, що за ними уважно доглядають, як за екскурсійними об'єктами, не можу. На жаль, увага приділяється тим замкам, які більше збереглися і до яких вхід не безкоштовний. Таким як Збаразький, Скалатський, Кременецький та інші. Але ті об'єкти, що ми оглядаємо під час нашої екскурсії, поки що безкоштовні та не менш цікаві. Умова на цій території діє лише одна – не залазити на мури та не ходити там, де небезпечно.
Наступні локації водоспади розпочинаємо з невеличкого, що розташований нижче оборонної вежі в урочищі Монастирьок. Водоспад знаходиться за селом Жизномир в лісовому урочищі. Невеличка річечка перетворюється на водоспад. Його в народі називають «Монаші сльози». Це пов'язано з історією, яка вже стала легендою. В кінці п'ятнадцятого століття цю місцевість захопили монголо-татари. Монахи місцевого монастиря викололи очі. Де очі впали на землю, там пролився водоспад. Руїни монастиря стоять ще досі. З монастиря вів підземний хід аж до Бучацького замку і костелу. Далі оглядаємо каскад водоспадів в селі Русилів в трикілометровому каньйоні одноіменної річки, що впадає в річку Стрипу. Цей невеликий потік води стікає по скелястих уступах, які мають характерний червоний колір і утворює мальовничий каскад, що простягається на відстані одного кілометра і нараховує за підрахунками мандрівників приблизно п'ятнадцять водоспадів, які мають різну висоту. Найбільшим вважається шостий водоспад, оскільки вода тут ллється з висоти одинадцять метрів. Його краса та загадковість залишають незабутні враження незалежно від пори року. Найбільший водоспад на нашій ділянці – це Джуринський водоспад. Це штучний водоспад, але є найвищим рівнинним водоспадом України. Існує безліч версій щодо його походження, збудований турками при облозі Червоноградського замку, збудований задля краси при насадженні ландшафтного парку навколо палацу і виник із-за прориву річки Джурин. Але жодної з версій не має історичного підґрунтя, тому найреалістичнішою є потреба власників Червоногороду у власному млині. Третя наша локація – історична архітектура. Тут ми розглянемо пам'ятку архітектури вісімнадцятого століття – ратушу в місті Бучач. Легенда повідає про те, що фундатор ратуші хотів, щоб вона була вища від львівської вежі Корнякта. Тут діяв історико-краєзнавчий музей та художня школа. Але вже більше двадцяти років ратуша знаходиться на реставрації. Також таємничий об'єкт нашої екскурсії – монастир сестер Непорочного Зачаття Діви Марії та їхнє поховання. Заснований польською дворянкою у тисяча вісімсот шістдесят третьому році, не розташований біля Язловецького замку. Наступні локації – це цікаві об'єкти біля Дністра, в які залишаємо трішки часу для огляду та фотографування на фоні цих об'єктів. Це оглядовий майданчик в селі Берем'яни з Червоної гори на річку Дністер з її поворотами, звідки добре видно місце впадання Стрипи в Дністер. Також зупиняємося в селі Летяче, де можна сфотографуватися біля п'ятисотлітнього дуба на оглядовому майданчику з видом на чарівний острів Індянь та спуститись до печери самітника, якщо пощасливить відшукати стежку. І остання локація – місто Тернопіль, по якому можна гуляти хоч весь день, розглядаючи цікавинки на театральному майдані та майдані Волі, заходячи в старовинні храми та Тернопільський замок, катаючись на катері по озеру в центрі міста та гуляючи зеленими парками з фонтанами та альтанками.
Що ще дуже багато цікавих історичних та природничих об'єктів, навіть у такому маленькому районі Тернопільщини. Уявіть лише, скільки залишається непобаченого. Тут повно всього цікавезного, і, напевно, це рекордсмен України за кількістю величних пам'яток співвідношенні та кількості населення. Але це ж лише початок, тому запрошую всіх на мою екскурсію.